Усім вітання, мої дорогенькі! Генеральське сало, приготовлене майстерно, підійде до будь-якого столу чи перекусу як смачна закуска. Любителі сала знають безліч способів, як підкреслити його смак. Одним з неповторних є маринування свіжого полтавського золота у гострій, наповненій прянощами аджиці, яка не тільки пом'якшить структуру волокон, але й надасть йому незабутній смак з легкими пікантними нотками, які будуть відчуватися у кожному його шматочку. Готувати будемо два шматочки полтавського сала. Саме там його опалюють, обсмалюють, добре пропікають на пшеничній соломі, і верхня шкірочка отримує жовтенький колір з підсмаженим відтінком. Таке пропечене сало м'яке і запашне. Такими шматочками, складеними удвоє, вони і продаються. Саме це сало називається генеральське, воно тоненьке і має прошарки ніжного м'яса. Для нашого приготування шматок перерізаємо вздовж на дві частини. Назву генеральське сало йому дали через те, що смужки м'яса в ньому нагадують генеральські лампаси. Щоб досягти такого ефекту, дотримуються спеціального режиму годування свині, при якому відгодівля чергується з голодуванням. Найперше сало просолюємо звичайною сіллю. Приблизно беремо п'ять грам. У нас два шматочки з загальною вагою п'ятсот грам. З кожної сторони солимо його. Сало має увібрати сіль, тоді отримає належний та потрібний нам смак. І так само з кожного боку приперчуємо чорним меленим перцем. З його додаванням орієнтуйтесь на свій смак. Обробка свині, опалювання на соломі робить сало дуже м'яким, так що сірник під невеликим тиском ходить всередину нього легко. Це свідчить про його хорошу якість. Здавна найсмачнішим шматочком вважається сало зі спини свині, яке біле і відсутні прошарки м'яса. А вищої якості є таке генеральське сало. Його отримують з бічної частини туші. Сало це дуже цінують за те, що воно має тонку шкірку, є ніжним та м'яким за смаком у порівнянні з тим салом, яке отримують зі щоковини, шиї та голови. Такі шматочки виходять не такими смачними і мають товсту шкірку. З однієї свині виходить всього чотири-шість кілограм такого генеральського сала.
Щоб приготувати сало, вдаються до різних варіантів, яких на сьогодні існує безліч, але найчастіше його солять, тобто натирають сіллю і вже при смакуванні додають часник, перець. Готують у розсолі, а точніше витримують, тобто замочують і начиняють спеціями, або варять. Варіння позбавляє сало від багатьох паразитів і бактерій. До того ж таке сало виходить дуже м'яким і зберігається довго. А як правильно зварити його в цибулині, де за смаком воно нагадуватиме копчене, чи в банках, переходьте на наш канал та переглядайте. В коментарях діліться своїми смаками. Далі беремо пів головки очищеного чеснику і пропускаємо його через прес. Добре натираємо ним сало. Чесник своїм гострим та насиченим смаком відмінно доповнює ніжний смак свинячого сала. Говорити, яке сало краще, з прошарком м'яса або без, це якось неправильно. На кожну частину сала знайдеться свій цінитель. Комусь подобається ніжний шматок зі спинки, а комусь до душі сало з м'ясними прошарками. Тут тільки варто враховувати те, що більш жорсткуваті шматки з товстою шкурою з шиї та щік зазвичай йдуть на приготування гарячих страв. При цьому сало, отримане з черевної частини, найбільш підходящим для вживання стає після певної термообробки. Далі беремо чотири столові ложки аджики і натираємо сало. Аджика – відмінне доповнення до сала та будь-яких інших м'ясних страв. Вона надає йому виразний гострий смак та аромат. Настоявшись у ній, сало робиться ще більш насиченим та цікавим. У нас аджика домашня, складається з помідорів, солодкого перцю, яблук, чеснику, цибульки та з пекучим перцем. Особливо таке поєднання подобається любителям гострих страв. Тепер сало закручуємо, а аджика має залишитися всередині. А ви знали, що задовго до появи сучасної дієтології, яка оголосила війну поганому холестерину, у багатьох країнах світу їжу цінували за її жирність і поживність. Ці незамінні властивості надавав стравам свинячий жир. В Україні сало солили в бочках або зберігали топленим у горщиках. Використовували для приготування супів, каш, млинців, а також для консервації м'яса. І хоча для більшості народів світу традиційним є вживання сала у перетопленому вигляді, як смалець чи шкварки, саме ми, українці, полюбляємо їсти його великими шматочками з хлібом, цибулею, часником і солоними овочами.
Щоб сало не розкручувалося, тримало форму, яку ми йому надали, заколюємо його на дерев'яну паличку. Смак сала навряд чи потребує додаткового представлення. Українська національна кулінарія завжди популярна та завжди доречна. Подачею такого сала буде приємно вражений навіть досвідчений гурман. Зі спеціями та аджикою воно набуває нових особливостей, перетворюється на вишуканий делікатес. Даємо йому промаринуватись дванадцять годин, перекладаємо на тарілочку чи будь-який інший посуд, накриваємо кришкою або загортаємо у фольгу, щоб не обвітрювалося як саме сало, так і спеції, щоб не втратили своїх ароматів. Витримуємо у холодильнику. Аджика має чудовий колір та смак, а ще в поєднанні зі свіжим часником робить сало дуже апетитним. Взагалі походження аджики дуже цікаве. Це була суміш солі та перцю, яка викликала апетит. Трішки пізніше пастухи додавали різні прянощі, роблячи її схожою до теперішньої. А також вона могла бути не тільки червоного кольору, а й зеленого. Склад такої аджики мав у собі свіжу зелень та неспілий гострий перець. Час маринування генеральського сала промайнув швидко. Під час цих дванадцяти годин, відпочиваючи, сало збагатилося аджикою та чесником, дозволяючи їхнім ароматам та смакам глибоко проникнути в кожен шматочок. Під час цього процесу солоний гострий смак аджики поєднався зі смаком і запахом часнику. В розрізі воно має привабливий вигляд, ніжно-рожеве м'ясо відтінене тонкими шарами жиру, вражає своєю апетитною текстурою і викликає бажання його смакувати та насолоджуватися. Подаємо сало на окремій тарілці як закуску перед обідом або вечерею з тоненько нарізаним хлібчиком. Найчастіше з квашеними овочами – це огірок та помідор. Це створює елегантну та смачну закуску. Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас, адже ми того варті, ай варті, завжди ваші карпатські шкварки.